Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. І знову повертаємося до славнозвісної теми порохоботи ІПСО і Росія, комбо, яке завжди генерує ідеї та думки, які потім нав'язуються суспільству та спричиняють у ньому розбрат, каже автор. У цей раз темою для обговорення розгону по порохоботських каналах стало те, що керівництво України на чолі з Зеленським хотіло здати Україну в перші три дні. До речі, самі ті три дні, за які нас мали захопити. Почнемо з самого початку. Російське ІПСО почало розганяти, що Джонсон не дав вибору і заборонив капітуляцію, ані то власний народ скине Зеленського і буде ще гірше. І категорично наказав, що тільки воювати, ніякої капітуляції та перемовин. Порохоботи, звісно, що зараз цим скористалися та активно поширюють цей наратив задля дискредитації української влади. Джонсон привіз Зеленському вилку, аби ти героїчний лідер воюючої країни, якій ми допоможемо відстояти свою державність, або за спробу здати державу проти тебе повстане твій власний народ, виходячи з однозначних та категоричних настроїв у суспільстві. Саме так йдеться в повідомленні одного з каналів. Тільки ж ніхто з них не може на всі сто підтвердити, що саме так і сказав Борис Джонсон. Головне ж посіяти це зерно недовіри, а далі паніка пошириться сама. Адже ми ж перевірені люди, і ми кажемо правду, і бла-бла-бла. Так і варто відмітити той факт, що в той момент абсолютно ніхто, крім України, не був впевнений, чи потрібно воювати. Всі дійсно вірили в ті так звані три дні, тому що армія Р Ф значно переважала нашу. Хід таких думок був дійсно логічним для Заходу. Тепер підемо далі. ІПСО та перемовини – це окрема тема. Розпочнімо з того, що перемовини для війни – це дійсно логічний розвиток подій, і тут не йдеться одразу про капітуляцію чи здачу територій. Проте порохоботи і тут не оминули такої болючої для них теми. п'ятого квітня двадцять другого Зеленський в великому інтерв'ю українським медіа заявив, що переговори мають тривати. Станом на початок квітня двадцять другого українська влада рішуче налаштована на продовження переговорів з агресором та на досягнення якихось фінальних домовленостей, незважаючи на безумовні докази нелюдських злочинів, які вчиняла окупаційна армія на суверенній території нашої держави. Ще два надзвичайно кричущих моменти з повідомлення тих же порохоботів. Чомусь вони почали робити винних усіх, крім того, що Зеленський хоче перемовин, а тут такі злочини. Але злочини ці були та будуть, а закінчувати війну потрібно, причому на наших умовах, але для порохоботів потрібно роздути проблему там, де її, звісно ж, нема. А ще й виключити три перевірені порохоботські канали з ефіру, і все, почалася паніка. Або ж як же ж без них? А як же ж без цього розгортання від людей зверху? Ймовірно, що і пан Порошенко доклав сюди руку. четвертого квітня двадцять другого тихо і без пояснень були вимкнені з цифрового ефіру три опозиційні канали. Притомного пояснення про причини такого вимкнення так і не надано за два роки.
Звісно, тих і без пояснень, адже це був би справжній перформанс від порохоботів та їх вищого керівництва. Зафіналили тим, що Зеленський хотів, хоче і буде хотіти здати нашу країну, а сам собі евакуюється далеко й надовго. Вони збиралися здавати Україну. Вони до цього навіть підготувалися. У них усе було майже на мазі. Ми були надзвичайно близькі до капітуляції, висіли на волосині. Цьому перешкодив тільки Захід, підсумували в повідомленні. Це ж усе звичайний розгін ПСО, і насправді цьому можна знайти причину. Перша, вони просто працюють, а рознаративи розганяють паніку в суспільстві. Ймовірно, можуть за це отримувати кошти від пропагандистів, або ж друга, їх верхнє керівництво, або ж просто словами наш сивочолий вносить туди свої думки і в майбутньому планує знову обійняти посаду президента. Не забуваємо, що продовжується і далі розгін ПСО про найшвидшу капітуляцію президента, і кому це вигідно, правильно, тільки порохоботами нашому сивочолому, а також Росії. То хто здає країну насправді, питає автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.